Я не знаю, що тут буде. Чи взагалі тут, чи взагалі щось тут буде. Але ж ви бачите, яка тут висота. Ну, ще б'єм на те, що тут може земля погана. Ну, але я і в селі так само посіяв, я вам показував десять соток, по-моєму, на кращій землі. Ну, тієї самої люцерни. Вже агроном там один той, що сіяв мені, получається, так само подивився і каже, ти не гріши на глибину, бо я грішив на глибину. Каже, не гріши, воно все, що має посходити, воно все посходить, а ти просто, каже, подивися. Тож вдома, каже, теж ти самою, каже, сіяв в селі. Зараз поїдемо ще туди додому, подивимося, там, де та помпоса два поля, і та дешева. Ну, як бачите, тут зілля трошки менше, а от там, в тій стороні, то тут взагалі капець, тут було, як то воно називається, чи то редь, не редька, а гірчиця, чи що. Коротше, коротше, попандос, того сторону, певно, що треба буде викосити і вивести через те, що його, не знаю, можна його, не можна давати цю олійну, не олійна редька, як ж це воно називається? Ну, таке, недобре воно. Треба, певно, що вивести, викосити і вивести на мусор. Це трошки лишня робота, лишні затрати, але ну нічого не зробиш. Не знаю. Не знаю, що то воно буде. Таке в мене експериментальне поле і попандос. Попандос. Як завжди. Нічого, на чому ж ми маємо навчитися натренуватися. Погнали на слідуще поле. Ну, тут скажу вам так. Тут вже трошки цікавіше, але все одно можете подивитися, що от, е, тут вона виша. Видно, тут багато ще теж зілля, але все одно якась вона тут така, така собі ріденька. Можете подивитися, які радочки, радочки все видно. Тобто та, що зеленіша, зійшла вже е, раніше і підросла, а та, що ото жовтіша, то десь ото недавно зійшла. Чого вона пожовтіла, я не знаю, тут ніяких робіт не проводилося, я її не кропив, тут нічого.
То якось то воно тут таке. Не знаю, що і до чого. І як воно буде далі. Я так думаю, що певно, що затягувати тут не треба. То дощі пройдуть і певно, що буду її брати легесенько тут і косити. Бо як те зілля почне мені зараз тут висипатися, то буде ще гірше. Все, погнали до помпоси. А тут отак. Помпоса. Та ні, я шучу. Тут десь видно, тут було сухіше, менше цього вологи. Пошли далі. Чим далі в ліс, тим більше дров. Ми вже тут сліди вже я трохи поробив, бо я вже сюди трошки ходив. І отак. Отак, щоб вам було понятно, що це за люцерна і скільки вона має тут поживності, як то кажуть. Я не знаю, що з нею робити, хотів її молотити, але певно, що я її молотити не буду через те, що багато дуже цього зілля. Я його не хотів кропити, бо думаю, якщо я її кропну, то я її присаджу. Коротше так, е, певно, що я її з, е, скошу на корм, а другий укос, не знаю, може я її буду молотити. Ви напишіть і скажіть, як правильно, чи хтось таке робив, хто займається люцерною і багато, чи можна її в вересні молотити. Так, щоб я сьогодні, ну там три дня після дощів зараз скошу, а другий укос, це вже буде він чиста, вона без зілля. Е, середина вересня, може навіть кінець вересня, чи дозріє воно, і чи можна тоді її молотнути на зерно, щоб я там засіяв. Хоча, хоча ще вагаюся, чи сіяти, чи ні, бо думаю, може на другий рік там та добре себе покаже, той рік може вона слаба, а на другий рік вона буде густа. Ну напишіть, хто таке робив, хто знає, хто має два і більше сорти. Я експериментую, хоча там в мене ще гектар є, я думаю, певне, що візьму, розділю його на троє, докуплю ще на два рази проходу е, сівалкою туди-назад, докуплю ще помпоси. З тієї сторони посію, там під лісом посію е, ту дешеву, і посередині, певне, що ще докуплю, е, як то називають, казахський сорт з Казахстану. Посередині дам. Просто, щоб, знаєте, зроблю таке одне експериментальне поле на пісочку, щоб просто знати, де краще яка родить. Е, може хтось в вересні колись молотив, напишіть, чи можна взагалі її молотити у вересні, чи то треба, щоб вона літом, там, наприклад, вигрілася, висохла і тоді молотити. Я не знаю, коли то можна чи не можна, чи можна ще й в жовтні. Ніколи не молотив, ніколи не знаю, хто дивиться канал і хтось таким теж займається, і має корма, має худобу, має люцерну, і коли її добре молотити, чи перший укос, чи другий, чи третій. Ну мені цей не вийде по-любому, бо бачите, вон дуже багато лободи. Вона не, як корм вона не помішає, але поки <laughs> люцерна дозріє до квітки, то лобода вже може висипатися. Ну, і буде вже насіння лободи у нас в люцерні. Тут цей по-любому на корм іде після дощу, через три-чотири дня. Все, всім пока, підписуємося на канал, коментуємо. Відео може трошки в'яленьке, але ну, поїхав подивитися і з вами поділитися. Якщо знаєте, то напишіть, бо я, наприклад, тут перший раз в мене таке і мушу якось виходити з того, що є. Підписуємося на канал, коментуємо, ставимо так і всім пока. Тут така теж не маленька. Ну тут більше зілля. Але все одно вона тут хоч має, хоч менш рівномірна. Ну таке, на другий рік будемо бачити результат, яка вона буде. І та, і там та. Блін, я певно, що вже з тиждень тут не був. І з країв такого зілля нема. Може, я просто не бачив, середину не заходив. Тут в отсєвах то капець, тут вона має бути найгустіша. А, аж серце радується.